Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі маркетинг. Ми з вами продовжуємо вивчати п'яту тему «Товар у комплексі маркетингу». І зараз поговоримо про маркетингову продуктову політику. Перша група інструментів маркетингу, відповідно до концепції Джерома Маккарті, об'єднана під назвою «Продакт» або продукт. Коли маркетинг тільки з'явився в Україні, фахівці неправильно переклали цей термін і назвали його товар. Але продукт значно ширше поняття, ніж товар, і включає не тільки саме товари, але й послуги і навіть ідеї, тобто все, що можна виробити і запропонувати споживачам. Саме тому у маркетингу дуже багато є таких визначень, як товарна політика, але треба розуміти, що це продуктова політика, або товарний асортимент, але треба розуміти, що це продуктовий асортимент. І так, маркетингова продуктова політика – це комплекс заходів зі створення товарів, послуг чи ідей та управління ними для задоволення потреб споживачів і отримання підприємством прибутку. Продуктова політика належить як до загальнокорпоративних проблем, так і до проблем маркетингу, однією з функцій якої є розробка та планування асортименту з орієнтацією на вимоги ринку. Основними завданнями маркетингової продуктової політики є формування ідеї та реальне створення ексклюзивного продукту. Стосовно такого продукту, решта елементів комплексу маркетингу, тобто наступні 3P, мають лише додаткове, обслуговуюче значення. Також необхідно розробити новий продукт чи оновити ті вироби, які вже є на ринку, розробити продуктовий асортимент, упаковку, торгові марки, забезпечити якість та конкурентоспроможність продуктів. Ну і обов'язково необхідно знайти та спрогнозувати життєвий цикл продуктів.
Структура маркетингової продуктової політики відтворена на рисунку, і вона містить три основні блоки: розробка товару, послуги чи ідеї, що може складатися з планування чи створення нової продукції, або модифікації, тобто удосконалення наявної продукції. Друге – обслуговування продукції. І третє – елімінування або виведення застарілих продуктів з ринку. Більш детально розглянемо ці етапи далі. Розробка продукту – це створення нових товарів чи послуг або модифікування наявних властивостей та характеристик. Розробка продукту здійснюється у двох напрямах. Перше – створення принципово нового продукту, якого не існувало раніше, або взагалі у світі, або у нас не представлено на ринку. І друге – досконалення продуктів, які вже обертаються на ринку, тобто їхня модифікація або модернізація. Обслуговування продукту – це підтримка сукупності властивостей товарів, послуг чи ідей, уже впроваджених на ринок. Обслуговування продукту – це процеси, які дають змогу зберегти ту сукупність характеристик продукту, що задовольняє потребу обслуговуваних сегментів покупців і забезпечує компанії активний і стабільний збут. Обслуговування продукту охоплює організацію та управління процесами товароруху, процес збереження якості товарів, контроль за якістю продукції та своєчасне інформування виробництва про необхідність його поліпшення, збереження характеристики товарів під час розподілу та продажу. Елімінування – це процес зняття застарілого продукту з ринку на основі аналізу кон'юнктури та у разі зниження попиту на цей продукт. Під час елімінування беруть до уваги такі критерії. По-перше, економічну значущість продукту для компанії. Якщо частка в обороті компанії дуже велика, то такий товар або послугу не можна просто знищити, бо це відіб'ється на рентабельності компанії. По-друге, позицію продукту на ринку. Тобто, якщо товар чи послуга має величезну частку ринку або ринковий потенціал, то також потрібно подумати, чи потрібно знищувати цей продукт. І по-третє, перспективи продукту. Дуже часто Ми не знаємо, чи буде цей продукт перспективним, чи можна його модифікувати. І саме тут маркетологи повинні дізнатися все про цей продукт та повідомити свій експертний висновок. На цьому ми завершуємо дане питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Які основні елементи маркетингової продуктової політики? Друге. Чи повинні маркетологи приймати участь у розробці товарів, послуг чи ідей? Третє. У яких випадках застосовують елімінування? Дякую за увагу і до зустрічі!